Так, друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас з'являється в продажі ще одненька класна автівочка. Це в нас Passat B8 2019 року з 2-літровим дизельним двигуном на 110 кВт 150 кінських. Коробочка у нас DQ 381. Це вже у нас мокра йде. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, без підфарбувань, повна історія обслуговування на офіційному дилері. Автомобіль після детейлінгу. Комплектація Highline, внутрянка в нас R-LINE. Автомобіль ну дуже класний. Колір це в нас не сірий металік, а антрацит, такий відтінок трошки інший, такий з голубим відтінком. Ну дуже, дуже класно він дивиться, цей колір. Так, поїхали по комплектації. У нас Full LED оптика, омивачі фар, передній, задній партроник, фари в туманочки захищені вже в бронеплівку. У нас так, сфокусую VIN-код, атермальне лобове скло з підігрівом. Диски у нас R17 на новій зимовій гумі. Дизайнерські диски, без бордюр, без пошкоджень. По салончику у нас все порядочок, все ідеально, все дуже гарно. Нема ніяких зауважень, все дуже класно. Наголошу, салон у нас R-LINE, карбонові вставочки, підсвіточки в картах, DYNAUDIO музика, асистент сліпих зон, зеркала складаються з підігрівами. Сидіння у нас в стилі R з боковими підтримками, електрорегулювання спинки, масажі, все як має бути. Шкіряне скошене мультикермо в стилі R, віртуальна приборочка, так, накладочки на педалі. Також тут накладочка в стилі R, стан пороги, все в ідеальному стані. <clears throat> У нас 190 тисяч чесно та перевіреного пробігу. По асистентах у нас повний фул. Сама топова навігація з CarPlay, з Android Auto, підігрів лобового скла, камера заднього огляду. Заводиться з кнопочки, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. У нас чорна стеля, безрамочне зеркало. У нас також є комплект літньої резини для майбутнього власника. Задній ряд у нас все в ідеальному стані, також без пошкоджень, без моментів. Все ідеально. Так, задня кліма. Задня оптика у нас також LED. Електропривід багажнику. Багажне відділення в нас все в ідеальному стані. Хто знає їхня болячка, це карта постійно подерта, поцарапана, пошкоджена. Тут все. Є маленькі царапинки, ну, але це не критично. Все в гарному технічному стані. Так, зараз пройдемося швиденько по лакофарбовому покритті. Так. Так. Кришечка багажнику.
Двигун працює тихенько, на демпфера на холодну не чути. Все як має бути. Так, друзі, автівочка в рідній фарбі. За дане авто ціна буде 22,5. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, звертайтеся, надамо вам всю інформацію по даному авто. Готові до любої перевірочки на офіційний дилер, до незалежних експертів. Чекаємо вас на тест-драйв і на смачну каву. Всім гарних вихідних і всім мирного неба. Всім пока.